Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми продовжимо прогулянку нашим осіннім парком і продовжимо мріяти, фантазувати, розвивати своє мислення, втілювати свої фантазії на папері. Ось такий осінній парк сьогодні намалюємо. А допоможуть нам у цьому знову ж таки наші листочки. Подивіться, які листочки у нас є для малювання. Це листочки знову з різних дерев. Бачите, вони ціленькі, із живцем. Вони різняться за формою. Ось і липовий листочок, і листочок з тополі. Вони всі ціленькі. Фарби, вода, не забувайте про серветочку. Так, вмикаємо наш пензлик в водичку. Сьогоднішня робота буде потребувати особливої акуратності. Особливої акуратності, тому обов'язково на столі має бути ось така підстилочка, клейоночка. Почнемо із такого гарного листочка. Листочок з зворотнього боку, там, де найбільше в ньому видно прожилки, покладіть до себе обличчям і визначіться, якого кольору ви хочете зробити цей листочок. Пам'ятаєте осінні кольори? Жовтий, помаранчевий, змішані кольори. Форма цього листочка дуже нагадує мені форму дерева тополі. А тополі в нас стоять ще зелені, ще не пожовтіли, тому я візьму поки що фарбу зеленого кольору, темно-зеленого кольору. Тополі мають темно-зелений колір. Намагайтеся набрати побільше фарби і е, бути акуратним з водою, з кількістю рідини, тому що тут треба бути дуже-дуже уважним. Ось мій пензлик уже набрав зеленої фарби, і тоді я фарбу наношу на листочок. Ось так весь листочок покриваю фарбою. Однією ручкою притримуємо листочок, а пензликом наносимо фарбу. Все, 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 весь листочок намагайтеся покрити фарбою. Ось, оскільки ми фарбуємо листочок з зворотнього боку, і там є такі прожилочки, їх треба намагатися також заповнити кольором.
Що робимо далі, коли вже нанесли фарбу? Ми акуратненько беремо за живець і прикладаємо на наш аркуш паперу. Тоді пальчиками притискаємо. Не забудьте, що у вас має бути на столі серветочка, аби були чисті ручки і робота вийшла акуратно. Притисли, знімаємо. Отримали ось таке деревце. Відкладаємо. Деревце ще ні, ще поки тільки крону дерева, і відкладаємо в сторонку наш листочок. Беремо інший листочок і змінюємо колір фарби. Вже можемо взяти помаранчевий. Знову ж таки, намагайтеся брати фарбу якомога густішу. Перевертаєте зворотньою стороною до себе і наносимо на листочок фарбу. Ось так. Гарненько. Намагайтеся, щоб фарба щільно прилягала до листочка. Є. Знову беремо за живець і прикладаємо до аркуша. Однією ручкою притримуємо, іншою притискаємо до паперу. Так, гарненько по краям, для того, щоб гарно, для того, щоб вийшов гарний відбиток. Забираємо наш листочок і отримали, гляньте, яке дерево вийшло. Пофарбований листочок прибираємо вже в бік і беремо інший. Зараз у мене листочок з дерева, що називається липа, липовий. Погляньте, поки я фарбувала, тут, звісно, залишилися сліди від фарби. Треба їх прибрати, щоб не забруднився наш листочок наступний. За допомогою серветки прибрали і малюємо. Візьмемо тепер жовтий колір. Не забувайте щоразу перед зміною кольору фарби вимивати гарно пензлик. Ось так.
У мене є фарба жовта у двох відтінках, я візьму той, що темніше. Гарненько набрали і покриваємо липовий листочок фарбою жовтого кольору. Жовтий колір переважає на осінній липі. Липа, коли готується до зими, то відразу, перед тим, як скинути своє вбрання, своє листячко, відразу жовтіє. На інших деревах можуть бути ще помаранчеві відтінки, зелені або червонясті. На липи таких відтінків немає. Вона відразу дає жовтий колір своїм листочкам. Ось я покрила наш листочок фарбою і знову ж таки прикладаю до аркуша. Навіть сама форма листочка нагадує форму дерева, того дерева, з якого був зірваний цей листочок. Це стосується липи. Ось. Приклали гарненько, притисли, тоді знімаємо. Погляньте, що у нас вийшло. Краса. Окрім дерев, можемо ще також додати до нашого малюночка кущик, адже ми фантазуємо і відображаємо на папері свої фантазії. Давайте зробимо кущик. Ось червоного у нас немає, зробимо кущик червоним. Для цього я взяла маленький листочок і покриваю його фарбою червоного кольору. Пам'ятаєте віршик «Червонясте, золотисте, опадає листя»? Ось у нас кущик буде з листям червонястим. Малесенький листочок. І кущик розташуємо ось тут приблизно. Притискаємо гарненько, так, щоб були гарні відбитки. І знімаємо. Ось у нас кущик. Дітки, нам залишилося домалювати стовбури наших дерев. Для цього ми візьмемо фарбу коричневого кольору і домалюємо стовбури.
Так, малюємо стовбур до липи. Ось стовбур прямий. Малюємо стовбур до дерева, що схоже на тополю. У нас тут вийшло ось трішечки. Можемо промалювати такий високий стовбур і де-інде додати ще гілочок. Ось, малюємо стовбур до ще одного деревця. Стовбур малювати дуже просто, просто прикладаєте пензлик. Ось так от зробимо. Діти, а чи потрібен стовбур до кущика? У кущика багато стовбурів. Ми можемо тільки трішечки ось так от зробити таку капочку. Ось, до кущика нам не потрібен один такий основний широкий стовбур. Наші дерева готові, адже листочки не всі, вже листочки не всі на деревах, тому деякі листочки попадали на землю, на килим і утворили килим. Ось ми зараз промалюємо килим. Беремо ось так просто, прикладаємо пензлик, утворюючи килим. Спочатку один колір, змінюємо на жовтий, фарбу змінили, утворюємо килим. Візьмемо червоного, додамо де-інде. І, звісно, не забудемо про зелений, адже ще не на всіх деревах листя пожовтіло. Зелені листочки, зокрема з тополі, також опадають. Бачите, я взяла багато води, і в мене листочки вийшли світлі. А якщо ми візьмемо трішки менше води і більше фарби, тоді листочки будуть мати більш насичений зелений колір. Ось як тут у мене вийшло. Ось, більш насичений колір. Ось така сьогодні моя робота. Дуже буде цікаво побачити, що вийшло у вас, який вийшов у вас осінній парк. Присилайте, будь ласка, свої роботи. До зустрічі!